Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги теплі джемпери. Це шикарне доповнення до вашого гардеробу. Цей в'язаний кардиган, виготовлений з м'якого матеріалу, даруватиме відчуття розкоші та тепла. Однотонний дизайн робить його універсальним та підходить для повсякденного стилю або більш формальних заходів. Класичний джемпер можна носити з джинсами, спідницями або легінсами, створюючи безліч стильних образів. Завдяки повсякденному та вільному крою він забезпечує неймовірний комфорт.